Добрий ранок, друзі! Знов рада бути з вами і знов рада читати Слово Боже, яке Він нам приготував сьогодні з вами. Нагадаю, ми читаємо книгу пророка Софонії. Сьогодні прочитаємо третій розділ з першого вірша по дев'ятий. Горе тобі, Єрусалиме, бунтівному й опоганеному гріхом місту, що гнобить людей, воно нікого не слухається і не сприйняло ніякої науки. Воно Господу не вірило, до свого Бога не йшло. Його вельможі, наче рикаючі леви, його судді – вовки нічні, що пожирають здобич враз, його пророки нерозсудливі і зрадливі, його священики осквернили те, що є святим, і заподіяли шкоду закону. Та Господь все ще живе у цьому місті, і він не чинить зла, від ранку до ранку допомагає він своєму народові, та творить для нього тільки добро. Жодного разу не зробить Всевишній для людей того, що було б нечестиве або соромне. Господь говорить: я винищив народи, твердині їх зруйновано. Я спустошив вулиці їхні, тож ніхто не ходить ними. Міста їхні обезлюдніли, тож ніхто в них більше не живе. Сказав я так, щоб безумовно побоялася ти мене та прийняла мою науку. Тоді ж дім твій не буде зруйнований, та не нашлю жодної кари на тебе, що я приготував. Але воно знову зухвало беруться за свої огидні діла. Тому чекайте на мене, говорить Господь, на день, коли я встану свідчити проти вас, бо таке моє рішення – скликати народи, зібрати царство, щоб міг я вилити на вас свій гнів, всю палку лють, бо мій ревний вогонь пожере всю землю. Тож тоді очищу я мови народів, щоб усі вони призивали ім'я Господа, щоб вони мені служили одностайно. Ми з вами бачимо, що Господь дуже терплячий, і Господь довго робить добро кожного ранку. Ми з вами говоримо, да? Дякую тобі, Господь, що ти оновив милість свою і цього ранку на кожну людину, живучу сьогодні на землі. І так і є. Бог добрий, дуже довго добрий. Але настане день, коли Він прийде. І знаєте, хоч слова сказані до ізраїльського народу, я вважаю, що ці слова є прямою мовою ще й для церкви сьогодні. Бо ми інколи теж забуваємо, що ми святий народ. І що нам теж треба буде відповідати перед Богом. Інколи ми чинимо ті чи інші речі, як сьогодні дуже, так, знаєте, модно стало говорити, е, я не грішу, я помилився, вибачайте мене. І знаєте, ми оцю таку невинність одягаємо на себе постійно. І люди мають нас Пробачити, як і Господь. Хоча, дяка Богу, що Він бачить серця і знає, коли ми обманюємо, а коли ні. Е, дітей постійно вчу. Ти людину можеш завжди обманути, Бога ніколи. От просто ніколи. Що б ти не робив, як би ти не робив, ти Бога ніколи не зможеш обманути. Тому е, давайте знов піклуватись про своє серце, про свій розум. Тому що Бог добрий, але до часу. І прийде його день, коли кожен з нас отримує свою кару. І ось мені б хотілося б, щоб ми, віруючі люди, дійсно, як нам обіцяно Господом, приходили на суд за наградою, за нагородою, но ніяк за карою. Господи, дякую Тобі за цей день, дякую за те, що Ти дійсно нас милуєш, дійсно все, що нас спасаєш, дійсно нас любиш і дійсно нам допомагаєш. Дякую Тобі за те, що Ти вірний своєму слові, Ти вірний своїм діям, своєму задуму, і ти ніколи не йдеш по своїм емоціям, дійсно виливаючи свій гнів на нас. Ти довго терплячий. Дякую тобі за це. Дякую тобі за те, що ти показуєш, що гріх має бути покараним. Читаючи книгу Софонії, я дуже глибоко зрозуміла знов, наскільки наша Україна була гріховна, наскільки багато всього ми собі дозволили. І я думаю, що ця війна, вона не просто так, для того, щоб дійсно очиститись, подумати. Навіть якщо хтось буде думати, що гинуть невинні діти, так і є. Діти страждають за гріх батьків. Тому допоможи нам це пильнувати, щоб наші діти перестали страждати. Дякую тобі за те, що за цей період війни загинуло не сотні тисяч дітей. Не сотні, багато, але не сотні тисяч дітей. Дякую тобі за це. Я дякую за те, що ти постійно з нами і ти хочеш нас навчати. Дякую тобі за твоє слово. Дякую тобі за те, що твоє слово може бути в нашому розумі, в нашому серці і торкатись глибин душі. Дякую, що ми можемо роздумувати над твоїм словом і його відтворювати в своєму житті, для того, щоб і інші люди бачили, наскільки ти благий і люблячий батько. Амінь. Друзі, всім гарного дня!